Чистий ґрунт?
Компанія називається «Чистий ґрунт», так? Ваша фірма, да, в якій ви працюєте? Фірма «Чистий ґрунт». А хто начальник? А де він зараз взагалі? Ну, якщо якась, наприклад, у вас поломка, кому ви дзвоните?
Ні, ну це дивись, це компанія, яка грейдер, це от окрема компанія.
Которая грузит.
Яка грузить, так. Да.
Я ж не буду кидатись під колеса. Добрий день. А що це за компанія, яка вас завантажує піском?
Не спитай.
Ви не знаєте.
А <coughs> яка маса зараз погружена у вас?
25.
25 тонн?
Там вот тут, помнишь, здоровенный?
А, да. Вот типа таких.
Только там еще длиннее было, блядь. Тут это вода, тут 25.
А це і втікає. Пусти поїхав.
А він сюди їхав чи ні? Чи він з іншої сторони?
Їхав, їхав.
Ви добуваєте.
Ми по проекту промив. Які, а то
От та куча піска сама намилась?
Ребята, ви геологію вообще знаєте, изучали трошки чи ні?
Слухайте, ви мене будете вчити геології чи що? Я запитую вас.
Ну.
Поясніть геологічно, якщо ви.
Ну, знімається Заплавний ґрунт, знімається.
Основання.
А тоді прочищається остальне.
Поліцію викличу, ви будете поліцію.
Ну так викликайте поліцію, якщо вам щось не нравится.